Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні робимо розклад на тему «Чому не щастить у коханні?». Для тих, в кого все нормально в стосунках, хороші стосунки з партнером, повне взаємопорозуміння і все таке, цей розклад не для вас. Будь ласка, хрестик зверху, розклад закриваємо, не протягуйте того, чого немає. Цей розклад тільки для тих, в кого дійсно не складаються стосунки з чоловіками. Налаштовуйся на розклад. Чому не щастить у коханні? В твоєму випадку ситуація така, що, скоріше за все, ти до цього часу не закрила попередні стосунки. Ти можеш зі своїм колишнім або зі своїм чоловіком, з яким в тебе ніяк не складається, ти ніяк не можеш ці стосунки закрити. В когось це відбувається на фізичному рівні. Да? Ви продовжуєте нормальне спілкування, здається, що все нормально, тільки він з тобою спілкується, а ти з ним будуєш стосунки. І ти сподіваєшся, що в якийсь момент все ж таки ці стосунки можна буде відновити. Це перший момент. Другий момент, якщо все ж таки в фізичному плані ці стосунки були закриті, ти до цього часу проживаєш усе це все, отак от просто як можеш, страждаєш, переживаєш, а що було б, якби ми помирились, а як би можна було по-новому, а як би можна було по-іншому. Можливо, вже навіть ти е, залишила останню надію, що в тебе з ним може щось вийти, і будуючи стосунки з іншими чоловіками, ти починаєш їх порівнювати. А той був кращий, тому що, а в нас з ним було класно, тому що. Ну, закрий для себе ці стосунки, просто попробуй їх закрити. Зроби будь-які практики, будь-які техніки, все що завгодно, що допоможе тобі розірвати цей зв'язок на всіх рівнях, на енергетичному, на духовному, на моральному. Да? Хватить задавати собі питання, а що якби, да? Або ти зранку просипаєшся і в тебе ця жужжалка, а ти мені, а я тобі. Ну, достатньо вже. Постав у цих стосунках крапку, тому що ти так і тягнеш ці попередні стосунки, бачиш, які йдуть з далекого минулого, ти їх тягнеш у своє майбутнє. Або цей досвід. Ну, не, не факт, що в тебе з наступними чоловіками будуть складатися точно так само стосунки, які склалися з чим? З цим. Причому ти знаєш точно, що чоловік маніпулює, да? Якимось чином він міг тебе, там, я не знаю, розводити на гроші, або навпаки, допомагати тобі матеріально. І причому ця допомога, вона була там із серії, що я тобі даю там десять гривень, да? А, а емоцій і твоїх нервів забираю на сто гривень. І воно таке, ніби як тримало тебе в певних зобов'язань. З його боку були класні, круті маніпуляції, які повністю ставлять блок на взагалі твоєму подальшому розвитку. По-перше, як е, бажанні або можливості стати чиєюсь дружиною, точно так само, як і на твоїй якійсь фінансовій сфері, або на твоєму бажанні стати жінкою, жіночною, да? Власне, керувати самостійно своїм життям. У тебе цього немає. І ти, от по суду, у що ти вкладаєшся? Ти вкладаєшся в ці емоції, да, в ці стосунки. По факту ти і маєш те, що ти нічого не маєш. Ти вкладаєшся у те, чого немає. Якщо ти захочеш вкладатися в інші стосунки, в твоєму випадку краще навіть не в інші стосунки з іншими чоловіками, а у твої стосунки з собою. От чого ти думаєш, що людина має тебе сильно полюбити, якщо ти сама себе не любиш? Покажи другим, покажи іншим, як тебе потрібно любити. Тому що ти сама не знаєш, що таке любов до себе. Ти сама не знаєш, що таке нове, як може бути класно, як може бути не класно, як може бути добре, як може бути погано. В твоєму випадку ти поки що цього не розумієш. Тобто така самоотверженість по відношенню до чоловіка і абсолютна нелюбов по відношенню до себе. Це можуть бути негативні емоції, депресивні стани, все, що завгодно, але це не те, що може тебе наповнювати, і це не те, що може приносити тобі радість і задоволення у стосунках, в першу чергу з собою. Дивись, тепер беремо там трошечки історії. Да? А, ти можеш чоловіків підпускати до себе, ми з тобою друзі. Да? У нас з тобою все класно, прекрасно, це може бути романтика, це може бути якась ніжність, подарунки, все що завгодно. Причому, поки він з тобою ще дружить, ти вже з ним по типу будуєш сім'ю. Ти вже з ним в таких стабільних стосунках. Він ще не визначився, а ти вже все, ми вже сім'я, ми вже з тобою пара. І це той спосіб, який допомагає чоловіку вести себе як завгодно. Причому не жінка керує цими стосунками, да, а чоловік. Жінка попадає під його владу повністю. Він робить те, що він захоче, а ти на це погоджуєшся. Причому впадаючи такі в різко негативні емоції. Причому часто може приходити думка, що а, це не зовсім те, що мені потрібно, мабуть, мені краще почати спочатку або почати нові стосунки з кимось. Не шукай а, кохання в інших людях. Почни з себе, да? Зосередься на собі, зосередься на своєму стані. Тут більше карти рекомендують зараз навіть не будувати ні з ким стосунки. Вибудуй гармонію спочатку всередині себе. Подивись на цю карту. Це маєш бути ти. А по факту ти зараз така на роздоріжжі, да? Пішла туди, не знаю куди.
І не можу з собою розібратись. Зосередься на собі, зосередься на своїх емоціях, на своїх бажаннях. Напиши для себе список або відчуй для себе той стан, що б ти хотіла відчувати у стосунках. Більшість з вас для себе здивується, сильно здивується. У мене на одній з консультацій було, що є переконання, кохання – це страждання. Да? І ви для себе можете відкрити дуже багато таких хибних переконань, да, або хибних установок, які, ну, абсолютно ніяк не можуть привести до позитивного настрою на побудову нормальних здорових стосунків. І тут так само ти для себе бачиш, що такі промінчики йдуть, а, прокачуй той стан, який говорить про здорові стосунки. Да? Подумай, а що я буду відчувати, коли мене будуть любити? В першу чергу згадай, що ти відчувала, коли тебе любили. На вдих розкачуй цю енергію, да? Збільшуй її, на видих залишаєш, на вдих збільшуй і так далі. А що я буду відчувати, коли я буду бажана? І знову вдих-видих, і повністю по тому списку, що в тебе в цінностях, чого б ти хотіла від стосунків, про здоровість. Тому що на даний момент в тебе в, у, у, у побудові стосунків в основному це, це про страждання. Любов – це страждання, любов – це переживання, тяжесть розлуки і все таке. Тому що, бачиш, тебе по суду, у що ти вкладаєшся? Якби ти вкладалася в прокачку себе, своїх позитивних емоцій, ти б получала все ж таки радість. А ти вкладаєшся в закритість, піду кудись, піду в нікуди, да, там ще щось, тягнеш на собі цей груз. Мені це тяжко, і я його на собі тягну. Сама себе а, погружаєш в такі різко важкі стани. Тому знай для себе, у що будеш вкладатись, те ти будеш і отримувати. Змінюй своє енергетичне поле, змінюй себе, і тоді, скоріше за все, ти зможеш притягнути чоловіка, з яким можна буде побудувати здорові стосунки. На даний момент, поки що, в тебе не те енергетичне поле, щоб ти взагалі була здатна це зробити. Проаналізуй, попрацюй над собою. Я впевнена, що в тебе все вийде. І я тобі бажаю щирого кохання, хай в твоєму з'явиться, в твоєму житті з'явиться людина, достойна тебе. До нових зустрічей! Всім буду вдячна за ваші лайки і коментарі. Якщо ви не підписані на мене, підписуйтесь. Пока-пока!